Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Подивіться, яке сьогодні чудове сонечко! А знаєте, сонечко нам посміхається, бо сьогодні дуже особливий день. День захисту дітей. Це день, коли дорослі всього світу говорять, ми дбаємо про всіх дітей, щоб вони були щасливими, здоровими та ніколи не сумували. А що, дітки, для вас щастя? Це бути з мамою, гратися та сміятися. А до нас завітала сьогодні гостя. Це фея щастя. Вона принесла нам загадки, щоб дізнатися, що робить вас щасливими. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Правильно! Усі дітки мають право смачно їсти і бути здоровими. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Молодці! Кожна дитинка має право на свій дім і родину. У дворі стрибаємо, м'ячик підкидаємо. Це не праця, а розвага. Це гучна, весела гра. Так, всі дітки мають право на ігри та веселощі. Послухайте віршик, в якому розповідається про те, що дітки мають право на щастя. Щасливе дитинство – це сонечко й літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела, садочок та друзі. Щасливе дитинство – це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято. Це загадка і книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир в Україні. А тепер, дітки, послухайте історію, яка одного разу трапилася з дівчинкою Оленкою. Жила маленька дівчинка Оленка. Вона дуже любила малювати, але у неї не було фарб. Сиділа вона сумна. Та раптом з'явився гномик вартовий. Він охороняє дитячі права. Чому ти сумна, Оленко? Кожна дитина має право на іграшки та на те, щоб навчатися і розвиватися. І гномик вартовий розповів дорослим про Оленчине бажання. І дорослі купили їй найкращі фарби. Оленка була дуже щаслива, бо її право на гру та розвиток було захищене.
Гномик вартовий, дітки, завжди поруч. Він дивиться, щоб всі діти були щасливі, щоб їх любили, дбали про них, годували, лікували, навчали і захищали. А тепер, дітки, давайте разом покажемо, які ми щасливі. Я щасливий, бо маю дім. Я щасливий, бо мене люблять. Я щасливий, бо можу гратися. Я щасливий, бо можу бігати і стрибати. Мої любі, запам'ятайте, ви найцінніше, що є у дорослих. Вас дуже люблять і захищають. Кожна дитинка має право на щастя, на дім, на їжу, на ігри, на навчання, на друзів та на родину. Давайте посміхнемося сонечку і скажемо: ми діти України, ми хочемо бути щасливими. До побачення! До нових зустрічей у країні щасливого дитинства!